Від християн слышу, що люди е, питають, а чи є воля Божа на це? Господи, а чи є твоя воля? Воля чи не воля? Я розумію, що є певні речі, є певні ситуації в житті, про які ми повинні спрашувати волю Божу. Ну, є, що ми повинні просити, ми повинні запитувати. Але є речі, які Бог вже відкрив. Бог вже сказав, записав це. Записав, увіковічив це в Біблії. І каже, є моя воля на все. Каже, йдіть, хворих зцілюйте. Господи, чи є твоя воля на зцілення? Ти, звісно, дуже особлива людина. Всі ж знаєте, я лічність, я особистість. Я хочу, я, я розумію, що тобі треба, щоб Господь сам з неба, чи там ангел прийшов, чи Господь з неба проговорив до тебе особисто, прямо так от, да, є моя воля на зцілення. Але в принципі, в принципі, він вже це написав. Чи є воля Божа на зцілення? Є, бо Біблія каже, що ранами Його ви зцілились, за це Ісус постраждав на хресті. Амінь. За зцілення. Перепитувати, знаєте, ну я не знаю, як це з чим порівняти. Ну, такий приклад. От я е, керівник дитячого центру. Приклад, да? Там е, дитина знає, що у нас стоять там по центру, скрізь там в класах, там стоять кулери з водою. Ну, і ти можеш підійти просто і попити цієї води. Дитина отак ходить, а можна я поп'ю водички? Ну, будь ласка, ходить за мною так, от, знаєте, і ниє. Ну, будь ласка, дозвольте попити водички, ну дайте попити водички. У нас стоять кулери, всі знають, що ти можеш прийти просто попити. Амінь, все, крапка. Ну, може, такий приклад. Ну, але це виглядає інколи так само, коли Бог вже сказав, Бог вже проголосив, Бог відкрив свою волю. Він сказав отак, от все, ідіть зцілюйте. Я вам кажу, ідіть зцілюйте. Господи, а чи є твоя воля? Ну, є, є. Є. Вже написав вам, навіть написав це.